Капеланське благословіння на шосте червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо молитву Ісуса за учнів. Але в цьому місці Він цю молитву розширює, посилює. Він каже: Отче, я молюся не тільки за учнів своїх, а й за тих, хто по Його слову повірить, що Ти є Отець, а я той син, якого Ти послав, і все інше те, що я їм передаю. І говорить, що це для того, щоб любов, якою ти любиш мене, поширилася і на них. І мені, я сразу повернувся в першу заповідь, яку Господь дав своєму народу ізраїльському. Любить мене всією душею, всією силою, всіми своїм почуттям, всім своїм розумом, всіми тим, що у вас є. Це Господь дав першу заповідь а, ізраїльському народові, яку треба виконувати. Але і він і дає це. І каже, що і, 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 і тут говориться про те, що я такою любов'ю вас люблю. І саме така любов у вас повинна зрости, ну, ну, знаєте, народитися і засяяти, засвятитися. І тоді в цій любові буде наша єдність. Єдність Отця, єдність Сина, Святого Духа, єдність учнів, ті, яких Ісус провів і навчив, і тих, кого учні навчили і провели. І вони всі, і ми всі разом в цій любові будемо в єдності. І Господь Ісус, коли говорить, даю вам заповідь, любіть один одного. І щоб ця любов була між вами, а не тільки до нас. І любов не проста, земна, якою ми іноді називаємо певні наші на, на солодощі, які ми любимо. Так як я люблю борщ, я люблю а, відпочивати, я люблю дивитися на яких, на яких, знаєш, те, зрелище.
Ні, не про це мова, не про цю любов йде мова, а любов істинну, правдиву, а досконалу, та, яка ніколи не припиняється, та, яка все любить, все поглощає, все приймає, все прощає, про яку апостол Павло казав. Саме про цю любов. І коли вона в мені, тобто в учні, а навіть учень, учнів, через багато-багато цих поколінь, тих учителів, які пройшли і передали мені це слово любові, я його прийняв. Здійснилось. І ця любов, ця любов Божа досконала, і відносини, які вони дає між людиною і Божою Тройцею, це, це задумав Господь, коли створив наш світ. Не то, щоб тут дерева росли, трава росла і люди щось там робили, а щоб панувала ця любов, оця досконала, яка охоплює людину і Господа. І ця любов, <clears throat> і на цю любов я повинен задумати, замислитися і, і зрозуміти. Да, я не зрозумію сразу, що це означає, але я можу відчути і перебувати в цій любові. І Господь дає кожному, навченому і ненавченому, цю любов, можливість її взяти. Праведнику і неправеднику дає її скористатися. Не тільки робити справи, як ми говоримо, Боже справи за, ну я знаю, з інших причин. Причин те, щоб я боюся гніву Господнього, що я хочу отримати якийсь набуток, а й від того, що я люблю. Розумієте? Ми доторкаємося до цієї небесної любові через любов до свого ближнього, до матері, до дитини, до дружини, до брата свого. Бо через них ми вчимося її, щоб вона у нас, знаєте, правильно зростала, вдосконалювалася. Тому Ісус і в іншому місці говорить: даю заповідь вам нову, любіть один одного. Хоча вона вже була, коли Господь сказав, любіть мене, і це найвища заповідь, і така з ними, любіть ближнього свого. І ця молитва Ісусова до Отця саме за таку любов, яка поширюється не тільки між божественною сутністю, Отцем, Сином і Святим Духом, а й на тих учнів, яких вони привели до себе, і вони прийняли, зросли і приєдналися. Амінь.